Зараз будемо робити пензлик кошачку для петриківського розпису. Для цього нам знадобиться клей П В А, серветка, паличка для суші, ножиці, ниточка і кіт. Розслабляємо котика і зрізаємо. Все. Котика можна відпустити. Ось такого невеличкого пучечка шерсті нам буде достатньо для виготовлення пензлика. Вибираємо з нього довгі волосинки, вони будуть нам заважати в малюванні. Викладаємо цей пучечок на серветку, шорстку вирівнюємо, притискаємо. Дуже гарно, якщо б хтось вам допомагав в цьому ділі.
Кіт тим часом пасеться.
Клей на паличку, розподіляємо клей по паличці і прикладаємо нашу паличку приблизно на середину пучечку. Другою рукою ось так обертаємо, фіксуємо. Знову видаляємо ті шерстинки, що вибилися, прикладаємо ниточку і починаємо обмотувати.
Давай.
Робимо вузлик в кінці і ще один, і ще декілька, щоб наш пензлик був кріпким. Відрізаємо зайві ниточки.
Фіксуємо ще нашу ниточку клеєм. Ось таким пензликом можна зробити найдрібніші елементи петриківського розпису. Також